Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я хочу вам показати конкретну практику щодо оздоровлення наших очей через супутні органи. А ми вже всі точно знаємо, що наші очі – це не окремий орган, який існує в нашому тілі і з яким тільки треба займатися, щоб мати максимальний ефект на покращення. А наш організм – це велика замкнута система, в якій, якщо як на конвеєрі десь є якийсь збій, то і весь організм починає працювати некоректно. А в першу чергу, перший курс нашої Академії здоров'я зібрався для того, щоб покращити здоров'я наших очей, апарата зору, щоб бачити цей світ яскраво, щоб не мати проблем з погіршенням зору і максимально ефективно підтримувати апарат зору до максимального відчуття старості вже. А більше того, зараз дуже багато проблем з очима помолоділи, і це справді комплексне навантаження. А через велику кількість гаджетів, через те, що ми їмо, тобто неправильну харчову динаміку в нашому харчовому ланцюжку, дуже багато додатків, барвників, хімічних складових, все це впливає на очі. Більше того, я сьогодні вам продемонструю, як же наша печінка, а також жовчний міхур впливають на наш зір. Більше того, чому саме очі знаходяться на точках-вмикачах нашого жовчного міхура і як же з цим всім працювати. Знову ж таки, в мене під рукою арсенал наших обладнань, і я сьогодні в деякому виконанні покажу, як треба працювати. В першу чергу знаєте, що очі – це наше дзеркало душі. Ви знаєте, коли ви радієте, коли ви неймовірно піднесені, це все де видно? В очах. Коли ви хворієте, коли у вас висока температура, це також видно в очах. А коли є проблеми з печінкою, її некоректною роботою ферментної складової, коли є підйом білірубіна, це все видно де? В наших очах. Вони жовтіють. Якщо некоректно працює жовчний і печінка, багато хто з вас може бачити на своїх повіках певні нарости, які свідчать про те, що печінка мовчки, тихо, але має проблематику, і вона вам кричить: подивись на мене. Гепатози, проблеми з ферментацією, проблеми з жовчним, де є застої, де є проблема з камінням. А все це впливає на наш зір. Більше того, якщо у нас іде інтоксикація і ми не виводимо токсини, то наші очі починають гірше бачити. Як же через точки вмикачі печінки і жовчного міхура покращити наш зір?
Перше, що працює з нашим зором, це ви вже точно знаєте. Це наше улюблене обладнання, наша перлиночка системи 595, це обладнання Новай. Більше того, якщо зробити певну синхронізацію органів, то ви повинні знати. Певні точки-вмикачі, особливо головні точечки нашого жовчного міхура, знаходяться саме у нас на обличчі. Більше того, коли ми одягаємо масочку, так, коли ми її фіксуємо на обличчі, то акупресурно ці крапочки, ці точечки, ці вмикачі активують роботу нашого жовчного міхура, щоб там не було застоїв, щоб він активно працював. А також, коли ми пропрацьовуємо наше тіло за допомогою Новухіт, Моксі, Топ-Релакса і Боді Хелса, ми активуємо великі енергетичні потоки, які йдуть з ніг до нашої голови і з голови до ніг. Тому як же треба працювати? В першу чергу, сьогодні після цього відео я вам виставлю певний відеопідказочку, певний відеоурок, як проходять меридіани нашого жовчного міхура, нашої печінки і як з ними працювати, ви будете знати, бо вони локально знаходяться у нас в тілі, і ви можете їх нащупати і відпрацювати. Але, по-перше, треба знати, що наша печінка і наш жовчний міхур по біохронії має певний час, коли він найактивніше займається самолікуванням. А тож з 11 ночі, тобто з 23:00 до часу ночі, це активація жовчного міхура. У тих людей, в яких є там застой, проблеми з каменями, то саме в цей період, якщо ви спите на нашому помічникові теплому коврику Новухіт, ви вже допомагаєте і активуєте роботу цього органа. Більше того, з часу ночі до 3 дуже часто ви мені говорите, що прокидаєтеся, хоча заснули, ідете водички попити, в туалет збігати. Що це значить? З часу до 3 ночі активно працює печінка сама на себе. І якщо в неї є проблеми, то вона вас буде будити вночі, щоб ви встали. А коли ви встаєте, ви більш активно починаєте рухатися, кров починає активно проходити по тілу, тим самим допомагаючи печінці працювати самому на себе, тобто очищати свої Всі закрома. Печінка виконує більше 500 функцій. Печінка дає нам змогу очистити кров, допомагає в перетравлюванні нашої їжі, допомагає робити наш організм молодим. Печінка найшвидше, найшвидше відновлюється. Це неймовірний орган, який може відновитися і показати гарні результати, якщо ви її лікуєте і підтримуєте на протязі 2-3 місяців. Це гарна новина для тих, хто має проблеми з печінкою. Але ж знову таки, саме в певний час треба з нею займатися. Чому? Тому що кожного разу, коли ви сідаєте за обладнання, ви повинні розуміти, чи не цей час якраз ви сіли займатися, коли печінка навпаки максимально неефективно буде працювати, коли вона повністю вимикається, відключається і відпочиває. Так от, ми тепер знаємо, що щоб підтримати жовчний, активація йде його з 23:00 до часу ночі. Це, будь ласочка, наш килимочок гарнесенько в цей час працює. Печінка з часу ночі до 3 прекрасно себе почуває, і я покажу, як треба викладувати печіночку на коврик, щоб отримати максимум результату. Але є часи, в які не треба займатися саме цими органами, не стимулювати точки біологічно активні, не проходити меридіани, не вигрівати її. А жовчний міхур максимально відмикає свої функції і відпочиває з 11 дня до часу, до 13:00. А наша печінка з 13:00 до 15. В цей проміжок, будь ласка, не виконуйте процедури, пов'язані з активацією процесів обміну і регенерації в печінці і жовчному. Запам'ятали. Як же треба працювати? По-перше, щоб покращити зір, треба прибрати, детоксинувати ваш організм. В першу чергу тут буде справлятися, що наша воднева водичка, водичка, яка виводить токсини, активує роботу нашого організму, розріджує кров. А саме кров розріджена гарно фільтрується печінкою, проникає тоді в самі незначні малесенькі капіляри і дає можливість очам бачити цей світ яскраво, без деяких дефектів. Тому пам'ятайте, починать оздоровлення вашого організму, особливо фільтрів і активаторів вашого обміну речовин, це жовчний і печінка, треба з водного балансу. Тут до гадалки не ходи. І якщо раніше я замислювалася, яку треба воду пити, чи не кислотна вона, чи є в неї потенціал відновлення, чи мінералізована вона, чи дасть вона максимальний ефект, чи витягне з мене навпаки ресурс, то зараз я просто заливаю колбу, п'ю цю воду і ні про що не думаю, відчуваючи прекрасний результат.
Це перше, на що треба звернути: водний баланс і рамки, часові рамки, в яких ви працюєте. І так, щоб покращити роботу печінки, нам обов'язково треба розуміти, що вона активує свою ферментацію, роботу після прийому певної їжі. Тому після того, як ви тричі на день поїли, так, тут давайте не про перекуси йде річ, а про максимальний прийом їжі. Коли ви поїли, через буквально 20 хвилин після того, як ви поїли, у вас активується робота печінки. Після того, як ви поїли, ви можете прекрасно пропрацювати зразу ж таки обладнанням Новай на очі, а також обладнанням Новай на потилицю. Саме там у нас активні біологічні точки нашого жовчного міхура. Вони працюють по тілу, починаючи меридіан свою роботу з голови. І якраз біологічні активні точки, які вмикають цей орган, знаходяться над бровкою, біля ока і на потиличній частині. Тому поїли, що зробили? Одягли Новай на потилицю, одягли Новай на очі і пропрацювали десь 20-30 хвилин, недовго, просто щоб активувати саме цей орган. А що далі? Коли ви активували цей орган, в нас є додатковий інструмент, який точечно працює над проблематикою конкретно органа. Тому, якщо у вас немає в жовчному міхурі великого каміння, якщо там немає певних проблем також з печінкою на рівні онкології, гепатитів, то що ви робите? Ви вмикаєте температурний режим на моксі 55 градусів і що робите? Знаходите свою печінку. Печінка в нас знаходиться у правому підребер'ї. Коли ми ложимо нашу ручку на праве підребер'я, так, знаходимо останнє ребро, то знайте, охоплюючи передню частину і заходячи на бік, ось в цій зоні знаходиться наша печіночка. Тому що робимо? Розігріли обладнання до 55 градусів і разом з моксі що робимо? Прогріваємо нашу печінку. А це ви виконуєте на протязі 15, також 20 хвилин, пропрацьовуючи приємними натискаючими рухами всю область підребер'я правого. Пам'ятайте, працюємо обов'язково на голе тіло. Також ви можете вмикати низькочастотну вібрацію, щоб активно відпрацьовувати ще й клітинний обмін на рівні нашої печінки. Але тут ще саме головне, розігрівши наш коврик, Також на 50-55 градусів. По вашій переносимості ви можете починати ці процедури трішки з менших температур. Після того, як ви попрацювали з моксі, що вам треба зробити? Зараз я вам покажу. Вам обов'язково потрібно викласти вашу печінку і полежати знову ж таки хвилин 15 в от такій позі. Лягаємо на правий бік, повністю вигинаємо ваш тулуб, підгинаємо нашу праву ніжку, а ліву ложимо зверху. І от в такому виконанні ми викладаємо повністю нашу печінку на коврик. Так ви пропрацьовуєте вашу печінку на протязі також хвилиночок 15-20. Тобто, що ми зробили? Ми поїли, попрацювали знову на потилицю, на очі, потім ми взяли моксі, пропрацювали підребер'я, а потім ми розігріли коврик і лягли на нього, виклавши печінку правим боком повністю на камені. В такому виконанні ви пропрацьовуєте активну печінку. Більше того, ви розумієте, що цей процес також не повинен бути швидкий. Ви не повинні нікуди поспішати, ви повинні розмірено так працювати. А далі про що ми будемо говорити? Далі ми підтримуємо роботу нашого міхура обов'язково. А головні меридіани міхура, ви зрозуміли, починаються у нас на голові і йдуть вниз по ногам. А більше того, коли ми працюємо з нашим жовчним, є біологічно активні точки, які знаходяться саме в нас на лампасах. Саме лампаси, там, де у нас бічна частина проходить, максимально активна точка по нашому жовчному міхурі. Ось ця частина від стегна і до коліна. Тому також ви можете брати моксик, розігрівати його на 55 градусів і приємними продавлюючими рухами також пропрацьовувати біологічно активні точки. Це треба робити знову ж таки на лівій і на правій нозі, тому що меридіан проходить саме там. Коли ви прогріли, то ви починаєте працювати далі вже з обладнанням Топ Релакс. Для цього вам необхідно знову ж таки лягти одним боком на обладнання Новухіт, тим самим прогріти певну сторону, моксиком пропрацювали і потім що? Беремо Топ-Релакс, обнімаємо себе Топ-Релаксом Вмикаємо соленоїдний механізм і починаємо пробивати ці точки уже за допомогою топ-релаксу. Зрозуміло? Тобто ми пропрацьовуємо зразу чим? Лежимо на коврику одним боком, пропрацьовуємо моксиком. Так? Потім перелягаємо на інший бік. Прогріваємо, пропрацьовуємо моксиком. Потім ми знову перелягаємо вже прогріто і новухід, і моксі, і беремо що? Топ-релакс. І пропрацьовуємо вже наш лампас топ-релаксом. Так, це не минутне діло, так, це певна система. Але ця система дає вам змогу отримати активацію як наших внутрішніх органів, через конкретну дію на орган, через точки вмикачі і через меридіани, а також пропрацьовувати максимально ефективно наш зір. Саме робота цих двох органів допомагає нам ясніше бачити. Тому в певний час, коли я вам проговорила, є години, є розуміння, що це повинно бути після їжі, і це є розуміння того, що зараз, в ці конкретні дні, я хочу зайнятися саме цими органами. Більше того, це не повинно бути в день по 3 години. Розумієте? Це повинно бути легко, приємно, на протязі певного часу, як мінімум 2 місяця, але з періодичністю. Якщо у вас буде виходити по двічі на день, це гарно. Якщо тричі, це неймовірно. Але пам'ятайте, ви собі повинні поставити задачу. Я хочу конкретно зараз зайнятися саме цим органом, саме цією системою. І тоді у вас все вийде. Справді, таке відео вийшло трошки довге, але я намагалася показати вам, як працювати. Якщо виникають питання, будь ласка, звертайтеся. І хай ви будете бачити світ яскраво, хай ви будете молодими, здоровими, енергічними. І в цьому система 595 вам допоможе на всі 100%.